Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. 19 лютого на Sweet.tv відбудеться прем'єра серіалу «Справа НБР», тому давайте поговоримо про те, що ж ми побачимо у першій серії. Уже з перших хвилин глядачі познайомляться з головним героєм, ветераном Ковалем, який після фронту повертається до мирного життя, однак спокійного повернення не буде. Йому пропонують очолити новий експериментальний підрозділ Надзвичайне бюро розслідувань. Про цю структуру майже нічого не відомо, а її методи роботи відрізняються від звичних стандартів. У першій серії Коваль змушений швидко прийняти рішення і погодитися на нову посаду, адже для нього головне можливість боротися зі злочинністю та доводити справи до кінця, навіть у найскладніших умовах. Одразу після призначення герой стикається з першими труднощами. Йому доведеться познайомитися з командою, яка виявляється зовсім не такою простою, як здавалося. Кожен із підлеглих має свій характер, власні принципи і, схоже, свої таємниці. Уже в першій серії стане зрозуміло, в цьому колективі не все прозоро, і Ковалю доведеться не лише розслідувати злочини, а й розібратися, кому можна довіряти. Паралельно команда отримує свою першу справу, складне та заплутане розслідування, яке стане справжнім випробуванням для нового підрозділу. Саме ця справа покаже, як працює НБР, на що здатні його співробітники і чи зможе Коваль стати для них справжнім лідером. Перша серія задасть тон усьому серіалу. Напружена атмосфера, динамічний розвиток подій, конфлікти всередині команди і відчуття, що за кожним героєм прихована власна історія. Якщо вам подобаються напружені кримінальні історії з сильними героями, ця прем'єра точно варта вашої уваги. Друзі, а ви плануєте дивитися серіал «Справа НБР»? Напишіть у коментарях, що очікуєте від першої серії, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди українських прем'єр.